Щасливо.
Все.
Легенько, живенько, додому швиденько.
Дякую, дякую.
Вона ще їхала до цього, бо
Так.
Сирнички, горішки молоком.
Так, слухайте, у нас тут кава брейк, моя чашка, свій дріп, десь 15 гривень укріп.
Кава, цукор.
Але подивіться цей дизайн. Зараз можна не на шилік. Слухайте, ну красиво. Джеміні, хороший дріп. ASMR 10 часов в потязі. Ми десь так і будемо їхати.
Воно після Ну, після зупинки. Можливо, раніше, якщо буде. Якщо швиденько прийде. Плюс-мінус, да, типу, може через півтори, година півтори десь буде. Серветочку.
Зайшла в туалет, а тут пахне айкосом. Хто із вас? <laughs> Признавайтесь. Ми запізнюємося, але це нічого, тому що, скоріше за все, нас, звісно, почекає наступний потяг. Ми стоїмо на кордоні з Чехією, і нам прийшло повідомлення від нашого перевізника другого на другій пересадці, що, типу, саме в нашому вагоні немає опалення, тому його замінили на сидячий. Сидячий вночі. Сука! Ну, мені очень грустно. Я почала дзвонити на хотлайн, ніхто не бере слухавку, нам не відповідають в Gmail. Просто охуетительно. Ну, подорожі — это круто, ребят. Это круто, ребят. Особливо, ну, ми ж зараз можемо виїхати, дівчата. Да. Так, коротше, <laughs> ребята, ми вже вийшли, побігли. Звісно ж, трохи запізнилися, але нас почекав потяг. Ми взагалі останні були в останньому, типу, вагоні. Аня підійшла до провідника і спитала, а чи, ну, це ми можемо в цьому потязі, типу, поїхати, хоч тут немає опалення. Він сказав нам так, і тут на весь вагон поки що нас троє. Ну, типу, тут немає опалення, але, типу, це краще, ніж сидіти. Я би, якщо чесно, якщо б сама їхала, я би просто, напевно, типу, ну, не витрачала на це свою енергію і просто поїхала на сидячому. Але молода кров. В квиток входить ще безкоштовна вечеря на вибір і круасанчик. Знаєте, я вже думала, те, що я вже не хочу нікуди їхати. Я вже хочу <laughs> назад в Київ, я вже хочу назад до коханого. Мені вже нічого з цього не треба. Бо, ну, подорожувати з України зараз реально складно. Мене от вистачало на один раз за ці 2 роки, як я повернулася з Мюнхена, з Європи загалом. Бо я жила до цього в Амстердамі, і мені вистачило, це дуже багато грошей, як мінімум, і дуже багато часу, і енергії. Ти ніколи не знаєш, що буде Далі, що буде наступне. А сьогодні ще как би повнолуння прямо зараз в Скорпіоні. Я скорпіон. Это очень плохо. І ми стояли в черзі до польської митниці і, ну, просто слухали чувака, який розповідав нам, що буде по цьому повнолунню, щоб, ну, как би просто не вмерти. І це мене заспокоює. Я, ну, не можу сказати, що я в це вірю, але це мене в цей момент заспокоїло. Те, що він казав, і я думаю, окей, все повинно бути так, як воно повинно бути. І все було так, як воно повинно було статися. Моя сестра підійшла і спитала, <laughs> чи ми можемо спати на лежачому. Тому що потім ще 5 годин з Праги в Мюнхен на Фліксбасі я не хочу умереть. Это будет понедельник і, ну, робочий день. Все, побачимося з вами завтра. Муа.
Плечко, плечко. Прям всі хуйничка з тим червоним
Абсолютно нічого не помінялось. Я тут зі своїм колишнім хлопцем розходилась. <laughs> Секунду. Так, ну що, ми доїхали. 28 годин плюс-мінус зайняла дорога з Києва в Мюнхен. Я, якщо чесно, зараз переживаю дуже дивні емоції. Я жила в цій квартирі в цьому місті півроку, 2 роки тому, коли, ну, моє життя було зовсім іншим. І я була зовсім іншим. Можете подивитися. Є відео з цієї квартирки моєї сестри, яка мене захостила на півроку. А після того, як я вирішила переїжджати з Амстердаму в Лісабон, але до хлопців, але не вийшло. І я переїхала сюди. Дуже багато спогадів, дуже дивно тут бути, бо я не думала те, що я взагалі за майбутні, ну, 5-10 років взагалі тут буду. І це, я не знаю, дуже тішить. Мені дуже приємно бути тут. Вот так вот. А я пішла митися, потому що я очень потная и очень вонючая. Дивимося, може, там якась булочка красива буде.
Угу.
Помахать. Ми в Унтерхахінгу, як ви зрозуміли, ми приїхали сюди, щоб я ще раз ностальгувала, бо це відео вийшло ностальгуючим. Я приїхала на квартиру своєї сестри, в якій я жила 2 роки тому, півроку. Я взагалі ступала типу, по Мюнхену як 2 роки тому, коли мені було 22, і мої проблеми були набагато гірші, на мою думку. <laughs> І зараз ми підемо дивитися мій refugee camp, в якому я жила. Я жила в контейнері 2.15 2.15. Подивимося, чим взагалі там є, що з ним. <laughs> Головне, що мене там немає. Добрий утрік. Зацініть мої чапи. Зробила собі матчу, як ви бачите. В чашці, яку ми з Анною підібрали біля смітника 2 роки тому, це теж є відео. В одному з відео, як я живу в Мюнхені, шукайте на цьому каналі. Можливо, я окремо зроблю підбірку, і в кінці цього відео, тобто скоро ви її побачите. А зараз будемо прощатися. До наступного відео, звісно, бо я точно ще буду знімати в Мюнхені. Бо дивіться, як тут красиво. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною всю цю поїздку. Вона була складна, і сьогодні вранці я прокинулася від думки, те, що гаддем, що назад їхати. <laughs> Тільки все раз одні. Ну нічого, це того вартувало. Я побігла вранці, подивилася на піздаті види, на іншу культуру, на просто, я не знаю, інші стежки, якими я ніколи не ходила або ходила давно і забула. І це просто прекрасно. Я встала в шостій. О шостій. Тому всіх люблю, дякую. Дякую за вашу активність, за ваші підписки, репости, шери, коментарі приємні. Мені це дуже цінно. Цям! Ні. Kuss! <laughs>
Ciao.
Im nächsten Jahr sage ich auf
Nein, nein, ich hasse mich. Schau, ich hab. Die finden mal Scheiße.